Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це модуль оперативної пам'яті фірми Kingston на вісім гігабайтів з частотою три тисячі двісті мегагерц C L двадцять два. І його маркування ви зараз бачите K V R тридцять два S двадцять два S вісім дріб вісім, що означає, що він саме на вісім гігабайтів. Він поставляється ось у такому кейсі. Зараз ми його відкриємо та подивимось на сам модуль вживу. Ця наліпка повинна бути ціла. Ось такий модуль. Тут ми можемо побачити його стікер, який є гарантійною пломбою. Тобто, якщо ви його видалите, то ви втратите гарантію. І тут ви також можете побачити ще раз повне маркування та те, що він йде один і два вольти. Ось такий модуль. Він містить вісім чіпів, по чотири чіпа з кожного боку. Модуль куплявся в магазині MOYO, був доставлений в їхню точку видачі через дві доби. Також модуль має п'ять років гарантії, шістдесят місяців. Обов'язково залишайте чек та купляйте в офіційному магазині. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Залишились питання? Задавайте в коментарях.